БМВ то добре, але скільки, Ігор, в тебе розхід тій БМВ?
Ну,
Бензинова?
34 літри на 100 кілометрів.
Та три тут вже щось багато, то скільки тут виходить на 100 кілометрів зимою їздити? 2000 гривень 100 кілометрів.
Ну а що то є?
У мене на електричці 100 гривень 100 кілометрів зимою. Ми же їдемо глянемо, тут електрички недалеко продають. Такий майданчик найбільший в Україні.
Може і так, якщо переконаєш.
Та ходи подивись, там є трони, в принципі, по салону нічим не гірші.
Головне, щоб вона добре їхала, а не повзла.
Можна щось підібрати.
І щоб я міг з Львова з кави додому заїхати. Тоді погнали.
Приїхали в село Перемивки, це біля Куликова. Дивіться, яка тут велика площадка з електромобілями.
Я вже розгубився, реально.
Зараз щось Ігору будемо підбирати.
Тут, напевно, найбільша площадка в Україні по тих машинах.
Йде зйомка. Добрий день. Показуйте щось таке жирне, якогось є-трона в таких максимальних комплектаціях був.
Для мене, після BMW, щоб я сів, щоб вона і перла нормально, і комплектація хороша була.
Що він щось таке хоч і розхід менший був.
Дивись, і біленькі, і чорненькі, і сіренькі.
Єтрончики.
Ну тут,
То бачиш, ти якраз хотів з нічним баченням, привик до нічного бачення, маєш от єтрончика з нічним баченням.
та точно. Я тобі скажу, задай собі колись. Колись треба було три машини обдивитися, то треба було їхати Львів, Жовква, в Червоноград. Ну зараз заїжджаєш. Я думаю, я не знаю, яким треба бути вибагливим, щоб тут не вибрати собі машини.
Та з теперішніми ще корками, то що десь їздити, то цілий день треба стратити, щоб одну машину глянути.
Просто нереально.